Я весела і на пів села в хаті та й на дворі, чий тепер ся <clears throat> вивішають ворожійкы мої. Весела м ся й уродила, та й весело згину, то я свою і натурицю нигде не покину. А ты біла й ходи сюда, а ты чорна стій там. До білої мене беріть, до чорної йду сам. Я молода, хоч чорнийка, зато веселийка, а та біла сумна ходить, як нічка темнийка. То я тобі, мамцьо моя, нигде не віддячу, що сь ня дала й за такого, що цілый вік плачу. Відколи сь ня поцілував, файный паробочку, відтогды си, молодийка, сушу головочку. Цілував єсь, обнімав єсь, де ти ся хотіло, поцілуй мене у шию, бо то єдно тіло. Піду я й на дорогу, і на дорозі хлопці, то я того хлопця люблю, що в білій сорочці. Кілько співаночок знаю, й у зошит не спишу, то як буду й умирати, своїм дітям лишу. Ой, як буду вмирати, накажу мамойці, хто має ня нести в ногах, а хто в головойці. То як умру, діти мої, й вы будете жити, то чи прийдетесь подивитись, де я буду гнити? Та прийдіть, діточкы мої, зеленов доріжков, то станьте си в головойку свою білов ніжков. Ой, умру, діти мої, то я умру, умру, чи вы мені збудуєте яворову труну? Ой, як мій отець умер, то м была малийка, як умирав, то ми казав: рости здоровийка. Болить мене головочка, й то ня поболює, а хто мене й не годував, той ня не жалує. Болить мене головочка, й болить мене дуже, ходи, ходи, та ми зв'яжеш, невінчаный муже.
Болить мене й головочка, й болить ня, болить ня, єдного милого маю, та й другий кортить ня. Ой, мені на заваді сусідова стайня, що не виджу й куди ходить, біля вина файна. Ой, мені на заваді груша з конарями, бо не виджу й куди ходить рибка з кучерями. То білявий паробочку й білявий, білявий, то кілько ти до ганочки, що з не кучерявий. Та мій милий чорнобривий в ріці коня поїть, зачісує кучерики, до мене ся строїть. Та не ходи попід вікна, бодай ся знудив, то не тряси кожущину, бо з ня перепудив. А не ходи попід вікна, та й не стукай в замки, бо я дуже добре знаю, що йдеш від коханки. То би любила, любила, правда, що файного, ще любити не буду, поки життя мого. Ей, би я й молодийка, вмираю, вмираю, на постели крижом лежу, на хлопців моргаю. Ой, баба й умирала, й попа ся питала, чи буду на тамтім світі під хлопів лягала. Ой, не дай Боже, не дай молодов довіти, на горазду й не зазнає, та й не її діти. То би діти, мої діти, краще було в літі, хоч їстеся й не наїли, то стеся й загріли. То я діти й годувала, діти мої діти, а діти ся й загадали, де ж мене задіти. А діти ся й загадали, де мене задіти, за коменом темний угол, там будуть сидіти. Ой, діти мої діти, я діти, діточки, бемся сім раз віддавала ви все сиріточки. Бемся сім раз віддавала, я восьмий не буду, гріхи мої не спасені, то вас я й не збуду. Ой, я ся сповідала в церкві та й в костьолі, хобам єдно не повіла, що спала в стодолі.
То би мене сповідали й попи молодії, покуту ми й не давали, бо саме такі. Бідко моя й Геренійка, бідко моя, бідко, людські газди, яколь газди, хоба мій як дідко. Ой, в моїм городочку і білі ружі висять, мене милий залишає й у мене десять. Мене мати й годувала, та й горосі мила, щоби моя й головочка кучерява була. На солодкій ябліноці солодкий цвіточок, ми ся з милим так любили, як двоє діточок. На солодкій ябліноці солодке качання, яка була тверда любов, таке й розлучання. Ой, йду і молодийка, й горі полонинов, за сивими волойками та й за білявинов. Ой, йду і на ту гору порозираюся, нема мого миленького, домів вертаюся. То би милийкий, милийкий, папірцю біленький, сім разів тя чарувала, ти все здоровенький. Ходила я попри воду миленького мати, то збирала корініко мене щарувати. Щарувала руки, ноги, ще й хотіла в очі. Не щаруй ти мене, мати, бо ня твій син хоче. Піду я по водицю й у сусідську студню, не так хочу й води пити, як сусіда люблю. До сусіди із за решітом, до сусіди міха, то сусіди файний хлопець, то моя потіха. То казала я сусідойка, що я не робойка, бо я не хотіла піти за її синойка.